Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки за Саксонію. Без часу миру, 1000 ресурсів, і у нас виходить 2 на 2. Мій союзник — це Austria. І так, у нас звичайний розвиток через міський центр, через млин і, в принципі, золоту шахту. Добуваємо ресурси, щоб збудувати склад, кузню, казарму і ринок. Будуємо склад, будуємо кузню. Це ми збирали дерево на це. Ну, в принципі, і каміння також. Ринок, потім казарма. Так, мій союзник спочатку будує казарму, а потім вже буде будувати риночок. Для того, щоб зробити швидкий такий огляд карти. Хто де знаходиться, можливо, швидко завоювати якусь націю, захопити. І так, бачимо, що у нас синій знизу, українці, ну їх так не захопиш. Але хоча б знаємо, що він знаходиться знизу. Тепер я вже будую казарму. На риночку обміняв весь вуголь на їжу, нескінченність і, в принципі, на їжу. Робимо поліпшення їжі в млині і в кузні. Нам треба добре їсти. І будую ще одну золоту і... Це у нас що, залізно ж? Залізно, так. Тому що у нас тут є їжа, золото і залізо. Тому залізо нам потрібно, якщо ми хочемо, щоб у нас будувались пікінери. Так, продовжую дивитись. Тут прорейдив, захватив. В принципі. Ого, мені здається, чи в нього голод. Бачили, здається, українців там голод. Ще раз українці. О, це просто неймовірно. Це буде, мабуть, важка гра. Зараз як йому хребет переламають. А українці швидко ходять. І щиточок тобі не допоможе. Ну що, rest in peace. Так, ще один рейдик. Битва за склад. Це буде смішно, чи перейде склад ще раз в інші руки. Я поки роблю такий великий огляд карти. Що я тут будую ще? Будую академію. У мене всі селяни на їжу. В принципі, можна було б ще один міський центр зробити. Так, склад перейшов знову в інші руки. Так, українці відстрілюють. В принципі, добре тут було зірвати двох чи трьох селянинів і допомогти своїм сердюкам, тому що отак ходитимуть. В принципі, треба відбиватись.
Ну так, ми тут воюємо. Так, зайшов сюди. Подивився, що тут. Мої пікінери тільки що доходять, я розумію, що тут, здається, нікого немає. Війна тут продовжується, він рятує своїх селян. В принципі, міг повернутися, хребет відламати і піти далі. Так, мій пікінер був скомпрометований. І його бачать. Так, тут жовта нація. Бидло нація, я хотів сказати, вибачте. Так. В принципі, здається, він Україну захопив. Так. Тепер він розвиватиме українців. Дуже-дуже класний плюс і буст. Так, моїх пікінерів всі бачать. За ними бігають, намагаюся відволікати. Хотів тут сховати, але поки це мансую, туди-сюди за ним бігають прямо ж цих 6. Така арава. Я іншим просто йду сюди. На жаль, я бачу, що тут вже є пікінер. Можна було його першим бити, ну добре. Так, Україна захоплена. Це дуже-дуже добре. Продовжуємо дивитися, що у нас тут є. Бидло нація знизу. Досі будуємо академію. Скільки тут? Аж цілих 3 людини. Ну, лопата вам в поміч. Так, жовтенький. І тут оранжевий, мабуть, сказати. Так, мабуть, оранжевий. Синій, мабуть, за ним сховався десь. Здається, це синій, ні? Так, це... О, ось це синій. Українці вирішили об'єднатись. Ну, в принципі, теж непогано. Але тут вже українці розвиваються. Так, дві казарми, дві золоті шахти, три, вибачте, одна залізна. Ну, в принципі, так, стандартний пуш. Два міських центри я вже зробив. Мені, в принципі, ніхто не загрожує, може трошки пограти в розвиток. Так, він вирішив, мій союзник, далі пушити. В принципі, постійно напрягати — це гарна стратегія, але треба напрягати з розумом, щоб не просто зливати свої війська, напрягаючи, то будуть накоплюватись в нього війська, і з кожним разом зливаються в нікуди виходить. Таке не потрібно. Треба пушити також з якоюсь логікою. Можна було б зробити на дерево поліпшення, а потім за рахунок дерева тут дерево, дерево, дерево. Дуже вигідні апи, до речі, спочатку тут накопичити їжу, зробити ап на дерево, послати всіх на дерево. Так, що ми бачимо? Другий ворог, ні, супротивник, опонент. О, називаємо так, опонент здався.
Так, вже двох опонентів захопив. Тут вже горить, хатка тож синій також здався. Так, по нулям. Я тут будую стіну Яценюка. Але яка, в принципі, захищатиме, а не так, як в реальному житті. Так, десь я чую вистріли. Ох ти гад такий. Дивіться. От завжди так. Починаю будувати стіну. І одразу приходять. Безсоромні люди. Так, мій союзник починає тиснути далі. Можна захопити ще одну націю, бидлонацію. Чисто для м'яса так розвивати. Дивимось тут. Я, в принципі... Опа, бачила як? Селяни, іди сюди. Я зараз тобі як... Ну. Він впав навіть тільки від зору мого селянина. Так. Рятуємо цих кріпаків. І вправду кріпаки, господи. Так. Без права совісті. Намагаюсь відновити свою... Ой, хотів сказати, з крокодилами і рвами, да? Але поки дерев'яний частокіл. Це він що, атакує частокіл, типу? Тренується як на манекені, знаєте, типу тук-тук-тук-тук. Смішно. Ну, може стане крутим якимось пацаном. Когось вбив? Ні. До речі. Раніше показували, скільки вбивств було. В перших козаках точно пам'ятаю, показував. Можливо, тут теж показує, але я не можу на кого впасти. Ну, добре. Не бачу. Так, він ставить центр міста. Розвиває тепер вже три нації, а я далі продовжую грати в розвиток. Тепер ми, виходить, залишились 2 на 2. До цього грали 2 на 2 на 2. А зараз 2 на 2. Ну що ж, в мене одна нація, мого союзника їх цілих вже 3. До речі, те, що три нації, це не завжди є добре, тому що треба ділити ресурси, треба, а найголовніше, свій час. Хотів сказати процесорний час, але це трошки з іншої опери, скажімо так. Ось. Мозковий час, скажімо, на прийняття рішення. Дивимося, що тут ходять якісь тут стрільці, чи хто це у нас? Пікінери.
У мене вже майже добудовано, майже. Відсотків 50, мабуть. Стоять тут, відпочивають. Треба завжди дивитись нагору, як, до речі, за кількістю своїх людей, ліміт населення, так і ще дивитись за шахтами і за селянин, які вирішили трошки відпочити, скажімо так. Так, я посилаю своїх, бачу, що в них тут вибудов, щоб було прямо, не під кутом. Мабуть, не встигну. Так, на жаль. Прийшов би трошки раніше, міг би навіть захопити. До речі, ви ж знаєте так, що якщо недобудована будівля, навіть якщо вона є військовою, її можна захопити так само, як і звичайну будівлю, якщо немає нікого поряд. Так, тут приходять сюди ці пікінери. Але мій союзник це бачить, реагує. Ну і українці показують, хто тут головний на цій території. Так, у нас тут битва. В принципі, ми тут трошки все ще воюємо, тому що прийшли вдвох одночасно, тому у нас більше шансів на те, що ми зможемо їх подолати. В принципі, непогано. Він виводить селян і намагається біжати вверх, вгору, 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 біжіть, біжіть. А я такий: ні. Ей, ви. От, блін. Ну, добре. Наступного разу. Може, цих відправлю? Треба тільки вліво йти, тому що тут дехто стріляє і не разом йти, а роздільно. Хоча я тут вже бачив і відіслав свою кінноту. Так, що тут є тут? В 18 століття не вистачає їжі. Опа, я захопив Portugal. Тепер в мене вже дві нації. Класно було б ще націю захопити. Наче тут червоне, але я не можу виділити. Воно ще не мені належить. Ну, добре. І так. Ходить у нас фактично. Ну, Марвін. Марвін. До речі, якщо хтось знає готику, здається, це пароль Марвін на чити в готиці. Якщо я правильно пам'ятаю. Дуже класна гра, до речі. Я б в неї ще пограв би. Першу, другу, там. Друга є альтернативний баланс, там взагалі класно все зроблено. В звичайній готиці там для магів. Та магія є, але можна бути магом, але бігати з палицею, тому що там все заточено на фізичне На фізику, як це сказати, на мілішників і на лучників. На магів там погано з маною. Завжди не вистачає, недостатня прокачка. Ну, можна обрати гільдію магів в другій готиці, здається, але все рівно бігати з посохом і качати силу удару на посох, тому що там чи щось дворучне, тому що погано дуже. А ось в альтернативному балансі, до речі, не відбудовуємо. Щось про готику почав казати. Це в нас що Saxony. Так, а це у нас вирішив зробити стайню. І ще стайню, так, три стайні. Це у нас що? Центр міста, ще один і склад. Ще досі не переходжу в 18 століття, а драгуни там, до речі, такі непогані. Так, мої драгуни 17 сторіччя зовсім не прапані. Війська зовсім не прапані. Тут на їжу, на дерево, на каміння взагалі немає. А можна було б, до речі, взяти. Добре так. Що стосовно наших копалень, не проапані взагалі. Щось ми тут ходимо. Він своїми рандаширами вперед, я його трошки прикриваю своїми драгунами. Ну і він трошки українцями ще так. Тут стоїть більш-менш на горі. До речі, а чому вони цього не стріляють? Немає. Це як? Так ходить собі, пацани, я свої, не стріляєте. Ну таке окей, no проблема. Ага, тут це вже тупа. Ну так, це ж росіяни, ти їм палець даш, так вони тобі руку відкусять. Ходять бізна-де, бозна-де. Я тут своїми драгунами ще трошки вирішив відійти, все. Прикриття моє було злите рондаширів. Я вирішив трошки відійти, але потім так, маневр, скажімо. Чи мені здається, чи в нього. Ага, це був мій. Так. Нові йдуть. Вирішив зробити з академії, ой, з академії, з дипломатичного центру. Правильно, палити тут все треба. Стосовно мого забору, він набагато кращий. Побудував націю, але не розвиває. Multitasking, multitasking. Так, трошки відійшов сюди. До речі, 70, 77. О, 90, ви бачили? Скоріше він, мабуть, десь розвивається в кутку. Або десь в іншому місці. Так, нікого немає. Млин залишив будував. Або не залишив. Правильно, навіщо нам? Як їх там називають? Забув таке слово. Ті, які бачили, наприклад, Вбивство. Як цих називають людей? От слово вилетіло, от просто вилетіло, вибачте. І нам тут теж цих спостерігачів, так скажемо, не треба. Так. Цікаво прорубав завод. Забор. Частокіл. До речі, що вони будують вежу, але при цьому не будують кам'яний забор. Це ж Росія, це ж воно в них є, це тільки українців немає. А могли будувати. Ага, ось, ось, ось. Так, все ж таки він вирішив тут трошки відбудуватися. Але, в принципі, ненадовго. Правильно, палити стайні, кому вони потрібні. А, шкода, не моя вежа. Треба було її теж захопити. Ну, все. В принципі, ми їх задавили. Так. Цікава гра. А я прийшов 18 сторіччя чи ні? А кому вона? О, ні, перейшов. І навіть драгунів. О, все. 100%. Тепер можна подивитись статистику. Ось коли є дві нації, ось коли є три нації, класно розвиваються. І на самому початку комусь не пофартило. Кажуть, так, пацан до успіху йшов, але не фартануло. В принципі, отака цікава гра. Спочатку було 2 на 2 на 2, зробили швидко 2 на 2 і дотиснули вже. Виходить, він трьома націями, а я так опосередковано другу націю розвивав так, щоб вони мені каміння добували і все. В принципі, тільки однією грав. Це все, що хватило, вистачило мені на мультитаскінг. Ну, таке, в принципі, теж буває. Будемо намагатись грати краще. Добре, дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!